Е, Два уривка з е, роману «Внесені вітром». А я тут буду заважати. Так, так, так.
Але ж Ешлі навіть не здогадується, що я закохана в нього. Я скажу йому. Сьогодні ж скажу. І він одразу ж забуде про свою Мелані. Мамушко! Мамушко! Допоможи мені одягнутися.
Втягніть живіт та не дихайте.
Мамушко, я принесла їжу для міс Скарлетт. Неси все, звідки взяла, я їсти не буду.
Е, ні, ви будете їсти, все з'їсте до останнього шматочка.
Ні, я не буду їсти. Надягай мені сукню, ми запізнюємось.
Яку сукню одягнете?
Цю.
Ну ні, вам не можна виставляти груди до обіду. Піду спитаю вашої матінки.
Якщо ти скажеш їй хоча б слово, я не з'їм ні шматочка.
Ну, добре. Тільки не вздумайте скидувати шаль. Адже я стільки сиворотки витратила на те, щоб прибрати ваші веснушки. Тепер, міс Скарлетт, будь ласка, поїжте трохи.
Ні, я їсти не буду.
Вам плювати.
Я поїм у своє задоволення на барбекю.
Вам плювати, що кажуть про вашу родину. А я вам кажу, що справжню леді завжди видно по тому, як вона їсть на людях. Ото клюне, як пташеня, а не набрасується на їжу, як ястреб.
Ля-ля-ля. Ешлі Уілкіс сказав, що йому подобаються дівчата з гарним апетитом.
Джентльмени завжди кажуть одне, а роблять інше. Тим паче не пам'ятаю, щоб містер Ешлі хотів одружитися на вас.
Будь ласка, їжте, не тороплячись, а то все піде в зворотньому напрямку.
І от чого потрібно здаватися повною дурепою, аби спіймати чоловіка?
Скарлетт О'Хара! Я рахую до десяти. Один, два, три.
Я йду, тату! Ти так затягнула мені корсет, що я точно ікну і повністю зруйную свою репутацію. Ну, ти йдеш? Ну, ось вона, Тара. Довгий шлях з Атланти додому, що мав привести мене в обійми мами, скінчився. І я вже ніколи не засну безтурботним сном у батьківському домі, оточена материнською любов'ю, що була для мене, мов м'яка пухова ковдра. І немає вже ані певного захистку, ані тихої пристані, куди можна було б пристати. І найстрашніше, немає на кого перекласти цю ношу. Батько старий і безпомічний, сестри повні дури та хворі. Ще й ця Мелані зі своєю дитиною. А ті кілька негрів, що залишилися, дивляться на мене з довірливими очима і кажуть, що дочка Елен точно зможе стати для них такою ж опорою, якою була моя мама.
А за вікном Тара. Сплюндрована та спустошена земля, що так схожа на моє знекровлене тіло. Тут не залишилось кому працювати. Так ось він який. Кінець дороги. Слабосила старість, смерть та війна. І нікого наприкінці цієї дороги. Я одна. Скарлетт Охара Гамільтон. Дев'ятнадцятирічна вдова. Мені всього дев'ятнадцять. А за моєю спиною вже війна та смерть. Невже немає виходу з цього глухого кута? Ну, нехай Мелані з дитиною ми відправимо до тітоньки Туп та Бері з Мейком. Сестер, коли вони одужують, відправимо до рідні мами. І плювати я хотіла, хоче ця рідня того чи ні. А я й тато. А ми підемо шукати допомогу його братів. У братів, так. Ні, не буде такого. Я не любила Сьюлі на Букері, ні, адже вони слабкі. Але вони все ще мої сестри. Вони частина моєї плоті та крові. Вони частина Тари. Я не можу допустити, аби вони жили у своїх тіток, немов бідні родички. Невже немає іншого виходу?
А може, може це все сон? Я от-от прокинусь вдома і відчую запах шинки з кухні. А зі двору гортаний сміх і трескіт фургонів, що вирушають у поле. І рука мами лагідно, але вимогливо доторкнеться до мого плеча. А потім я з'ясую, що я лежу у своїй кімнаті, на своєму ліжку, і мамка з Ділсі роздягають мене. Боже, як приємно лежати у своєму ліжку, немов дитина. Але моє дівоцтво залишилось десь там, на довгій дорозі до Тари. Я вже не та піддатлива глина, на якій кожне нове враження залишає свій слід. Ні. Я затвердла котроїсь незвіданої хвилини, цієї нескінченної ночі, що триває вже кілька років. І сьогодні зі мною востаннє поводилися як з дитиною. Ні. Я не хочу і не буду шукати допомогу своїй рідні. Адже Охари не такі. Ми самі здатні здати собі ради. Я не покину Тару. Ця земля належить мені. Але ще більшою мірою я сама належу їй. Я знайду, як подбати про маєток, про Ешлі, про Мелані. Про Ешлі. Мамо? Тато? Це здається мені. Це здається, але ви тут зі мною. Доля ламала вас, але так і не зламала. Отже, і для мене так. Тара – це моя доля. Моє поле битви. І з цієї битви я вийду переможницею. Я знайду їжу. Я вкраду, вб'ю, збрешу. Але нехай небо почує. Я присягаюся. Ніколи більше не буду голодна! Але я подумаю про це завтра.